У львівській філії Національного науково-дослідного реставраційного центру відновлюють ікони сімнадцятого століття. На реставрацію їх привезли з церкви Зішестя Святого Духа, що в місті Рогатин Івано-Франківської області. Автор тамтешнього іконостасу невідомий, розповідає керівник львівської філії реставраційного центру Тарас Откович.
Іконостас датований тисяча шістсот п'ятдесятим роком, є точна дата. Це є один з таких, одних найгарніших наших іконостасів сімнадцятого століття, так званої золотої, ну так називають, золота ера українських іконостасів. Стан не, не до кінця задовільний, оскільки вони проходили свій час, ну так звані реставрації, невдалі втручання ще в дев'ятнадцятому столітті, потім в двадцятому. Після цього вони, на них нічого не робилося, ніякої реставрації, ну, впродовж більше сотні років от вони так стояли.
Художниця-реставраторка Оксана Войтович працює над іконою Богородиця Одигітрія. Каже, вона має значні пошкодження та її кілька разів перемальовували.
Авторський попередній, очевидно, тут був орнамент, асист. Але він є дуже погано збережений, і потім, пізніше, це було домальовано. Але воно було, щоб ви зрозуміли, пізніше, це десь вісімнадцяте століття. Тобто, якщо нижня робота сімнадцяте століття, припустимо, то це вісімнадцяте. Для нас це так само вже дуже великий відрізок часу.
Понад півроку працює над іконою Христос Пантократор і художниця Анастасія Боднар. За її словами, ікона потрапила на реставрацію у поганому стані.
Вона була неодноразово перемальована, багато реставраційних втручань різночасових, багато лакових плівок, а також тут є ураження деревини личинкою жука-деревогриза. Тобто вона потребує, крім того, що ви бачите, візуальних втручань, щоб ми <clears throat> довели її до ладу, ще потребує також процес дезінсекції і, ну, боротьби якби з жуком-шкідником.
Церква Зішестя Святого Духа – один з найдавніших дерев'яних храмів України. За переказами, сюди приходила молитися Анастасія Лісовська, відома як Роксолана, говорить завідувачка філії Музею мистецтв Прикарпаття Тетяна Петрів. Зараз одинадцять ікон храму передали на реставрацію.
Було передано для проведення консервації і реставрації львівським фахівцям чотири ікони намісного ярусу та сім ікон празникового ярусу іконостаса із церкви Святого Духа у Рогатині. Всього в іконостасі, якщо я не помиляюся, є шістдесят іконописних самостійних зображень, але увесь іконостас, на жаль, поки що немає можливості передати на реставрацію, тому періодично ми передаємо по кілька ікон.
За словами Тетяни Петрів, Рогатинська церква зараз відкрита для відвідувачів. Однак іконостас оглянути не вдасться, допоки не завершиться реставрація. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Фактично вся реставрація зводилася фактично до перемалювання.